Був в алкоголі, йому краще допомагати алкоголікам.
Краще знати, що це таке. Да, да.
Але Бог робить, як хоче. Я не був ні алкоголіком, ні одержимим. От, Так.
слава Богу.
Але я допомагаю тим людям, розумієш? Ну, тому що Ісус не пив алкоголь, Він допомагав. І Петро, він був набожний, і Павло, вони не вживали алкоголь. Але вони спасали від цих речей. Вони не були одержимі, але вони спасали одержимих. Тобто Бог робить, що хоче, не треба ставити йому рамки, що тільки той, хто в алкоголі, може бути в реб-центрі і служити алкоголікам. От, бо він був в їхній шкурі. То, що ми вже люди, це вже того достатньо. Бо спокуси, вони всі по своєму характеру однакові. Хто в чому був, спокуса — це є спокуса. Воно тебе тягне, і залежність є залежність. Неважливо, це алкогольна, чи наркотична, чи до жінок. Воно демонічне, і воно тягне тебе так, що в тебе криша, зриває кришу. І якщо ти навчився в спокусі з жінками розібрався, то тобі легко буде з алкоголем. Тому що ти вже знаєш принципи, як воно працює. Ага, ти вже знаєш, що мені не боротися з цим, тому що якщо я буду боротися, то, по-перше, я своїми силами борюся, а це самоправедність, яка веде до гріха і до поразки. Це законом я борюся, це перше. От воно не працює, а працює наблизитися до Господа, і що? І диявол втіче від вас. Да?
Амінь.
Тобто мені треба, моя задача наповнятися Господом, Духом Святим, а Він все решта витісняє. От. Тобто, от, концентрація на ньому, а не на боротьбі. Бо це не наша боротьба.
Ясно.
Написано, що не силою, не силою, а Духом Святим Господь перемагає.
З деякими гріхами якось легко виходить.
Тому і завжди Ісус показував, що Давид йшов не силою, а іменем Господа. А Гедеон, спеціально Бог каже: «Я відберу, що з вас там тільки лишиться скільки, 300 їх лишилося, чи скільки? От, щоб ви навіть не надіялись на свою силу, а щоб ви взяли і надіялися на глечики і макогони». Яка там надія може бути? Там просто йшли і казали: «Ми йдемо або в одну сторону, або ми йдемо і більше не повернемося». От, тобто це є принцип, що тільки Господь за нас може битися в цій боротьбі і виграти. Макогонами ми ніяк і глечиками не виграємо. А Бог зробив чудо, і вони виграли цю війну.
Амінь.